Привіт! Е, Вітаю всіх на каналі Село і Двіж. І сьогодні я хочу розказати про свою пасіку. Як я почав пасіку, як я вообще прийшов до пчеловодства і так далі. Для начинающих, я думаю, канал буде полезный. Е, Буду дальше снимать видео там з пчелами, з, е, як ми там розвиваємося дальше і все остальне. Вот. В цій серії хотів би розказати просто, стоит ли заниматься пчелами, есть в этом смысл, нема в цьому смысла. И как это все работает. <clears throat> Короче, сидів я в себе в селі, скажем так, думав, думав, щоб таке замутити, щоб, ну, бабулесиків підняти, потому що, ну, тяжко жити. На роботі грошей точно немає, я вже там був. І сейчас тут, і все равно грошей немає. Ну, короче, думаю, куплю себе пасіку, ну, нормальна тема. У знакомых э, там есть пчелки, дивлюся, мед качається, ну, все в них хорошо, бабки маються. Думаю, ну, а чо б і ні. Ну, я максимально далекий був від цього, вообще максимально далекий. Короче, сів, почитав там книжечку про пчел, подивився відео на ютубі. Ну, вроде бы все понятно, думаю, ну а чо, ну, пасічник уже, ну я все знаю. Он матка нарисована, оночки там соти, там все понятно. Все. Ну, короче, мене там убедили куплять не сразу велику пасіку, говорит, купи собі там три-чотири вулика э, і попробуй хотя бы. Ну, думаю, ну, действительно. И начинающим тоже даю такой совет. Купи себе там штук пять максимум, э, потому что це может быть просто или выкинуть деньги на вітер, і у вас з цього нічого не получится. Або ви поймете, як, як воно працює все, і зможете розширити свою пасіку, і буде у вас все нормально. От. Короче, купив я три вулика собі. Ну, думаю, все, хана бедной жизни. Сейчас пчелки медок принесуть мені. <laughs> Я його там пихну где-то. Бабулесики на карман, и все четко. Ну, я тоже ж пацан максимально везучий, короче. Год ви ж самі знаєте, який. <laughs> Вот весна. Ну, все, все цвіте, все хорошо. Нема меду, блядь. Ну, трошки там щось наносили, ну таке. Короче, весна проходить, я їх кормлю сахаром. Лето проходить, я їх кормлю сахаром. Думаю, та що ж це в мене, блядь, якийсь мед сахарний буде, чи, чи, чи як? Новий вид са- меда.
Ну, тут, слава богу, за- засів э, подсолнух, и, в принципе, там что-то принесли мои пчелки. Ну, можно даже, ну, качнуть. Ну, я не знаю, наверное, оставлю. Потому что, мало ли, еще не сильно понимаю в этом, как бы, сколько им надо оставить на зиму, сколько. э, Ну, решил оставить. Вот. Вот. И вот, э, что я хочу сказать начинающим. Э, ребят, багато не надо куплять там. Купіть три-п'ять вуликів собі, маску, э, стаместочку, димарь. І вам цього достаточно. Надо, щоб були всегда пару запасних вуликів. Ну, не пару даже, а штук п'ять запасних. Э, объясню чого. Когда я привіз своїх, поставив семьи дома, поставив, все хорошо вроде бы. Вот, нашел там, ну, знакомого, він там давно держит пчел. <coughs> Говорю: брат, приїдь, поможи, покажи мені там, полазимо вместе, як воно, що, ну, ну, щоб понятно було. Приїжджає він, говорить: братан, говорить, так вони в тебе в ройовому состоянии. Як? Ой, куда вони собралися? Ти що, я, я бабла за них отвалив. А вони тут хм, хм, тікать собралися. Ну, короче. Він мені все показав, розказав, ми побрали лишні маточники, були запасні вулики. Ми розкинули ці три вулика і ще на три вулика розкинули напополам, е, поділили сім'ї. І з трьох в мене вийшло шість вулів. Ну, думаю, ладно, шість и шість, уже ж лучше три, нифига себе шість, бабла больше буде. Но не, мужики, воно так не работает, вообще не работает. То есть э, для начинания надо, ну, якесь понимание. От начинающим лучше десь найдіть пасічника якогось, м, заплатіть гроші, там, я не знаю, е, договоріться. Просто хоча б денек полазьте з ними, полазьте, подивіться, е, де суточний розплод, де там трьохсуточний розплод, вообще який він цей розплод. Э, Потому что когда я начинал, куча видео, куча всего, дуже интересно, дуже интересно, ну ни хрена не понятно. Ну ни хрена не понятно, когда открываешь вулик цей, ти дивишся на нього і такий, блядь, ну нічого не поняв. Що тут происходит? Хто це матка? Хто це трутень? Де робоча пчела, де стара пчела, де молода пчела? Вообще непонятно. Їх там просто ужас. Ну, слава богу, розібрався. Э, так вот, ребята, молоді пчеловоди, начинающие пчеловоди, э, ті, хто хоче завести собі пасіку, ну, як я, наприклад, подписывайтесь. Будем вместе развиваться, я думаю. Э, я следующее видео буду снимать там про пасеку, про як там з вуличками у мене. Вот. Э, може хто дасть совет полезный, може бесполезный. Так що підписуйтесь, буде интересно.